Друзі, всім привіт-привіт! Це відео такого формату прикольненького. Строїмо ми сьогодні парашу. Багато вже чого ми построїли, а тепер ще й рішили парашу построїти. Що для цього треба? Руки, треба викопати яму. Отака от куча вийшла землі, може півгазона, може півзіла. Даже не знаю, багатенно, коротше. Нам ще треба мастерок. Все це діло, щоб ложити кирпичик, бажано уровень, якщо він хороший, то хорошо. А в мене такий, що з одної сторони показує більш-менш, з другої взагалі стріляє непонятно куди. Коротше, япона каратига виходить. Ну, головне поглибше вкопатись, щоб поменше потім качати. Молоток вам треба, щоб кирпичик підсоцокувати. І, звісно, голова на плечах, щоб була. І, конечно, куди ще ж без раствору. Зараз покажу вам, де я замішую. Є мішалка, ну я вирішив на цьому апараті Дідюріна покачати, прокачати. Ось ця тачка вже скільки мене всього перестроїла. Нам треба лопата, треба така сапачка. І все, погнав. І обов'язково ще в пісочок, от бачите, кучку навозив. Надо ще додати якийсь шампунчик, щоб растворчик був хорошенький. В общем, отаке вийшло коротеньке відео. Я думаю, воно буде познавательне для вас. А наступне вже відео буде не менш цікаве. Або як повністю вигоню під горшок стінки, або вже як все поставлю і покажу. Так що підписуємося, вподобаєчки ставимо і коментики свої пишемо. Вам миру добра. Пока.